Макс, вітаю вас на Ukrainian Fashion Week. Там у вас в сумці запрошення.
Так, і трошки з собою приніс щось перехопити, поїсти, тому що не встигаю стільки роботи, але не міг відмовити Христині Бобкової. Це моя е, улюблена дизайнерка, моя подруга, я завжди відвідую її покази.
Угу. Багато роботи, що маєш на увазі? Кліпи, кліпи, кліпи.
Ні, е, оскільки я вже другий рік веду, веду великий проєкт е, в Росії, в Україні «Велика різниця», е, в Росії це «Большая разниця». І таким чином мешкаю зараз на дві столиці, в Москві і в Києві, то більше ні на що. Отак, якщо друзі тільки кудись запросять, тільки вистачає часу вискочити.
Угу. Тобто теоретично і гіпотетично ти можеш і повинен а, відстоювати українських дизайнерів там а, у сусідів. Є таке? Тобто є щось сьогодні від українських дизайнерів, або зазвичай, що сусіди питають: о, круто, а ти кажеш, це український дизайнер.
Ну, насправді, я, напевно, вас розчарую, бо сьогодні на мені все італійське, я люблю італійські речі, але є такий момент, я колись співпрацював з однією українською дизайнеркою Вікторією Красновою, вона робила для музика, мюзиклу «Снігова королева» костюми, шикарні костюми, я дуже люблю цю казку, цей мюзикл. І Віка зробила досить вдалу кар'єру. Я знаю, що її речі в великій кількості продаються у таких провідних мультибутиках. Ну, ви знаєте, такі брендові, мультибрендові магазини в центрі Москви. І Я дуже пишаюся тим, що ми з нею співпрацювали.
У мене питання виникло цікавеньке. От якщо б зараз е, було поставлено завдання зробити велику різницю на якогось з дизайнерів, а хто б це був і чи так от одразу можна було б <laughs> зрежисерувати?
А от ви знаєте, у мене завжди є козир у кишені, і можу сказати, що ми робили в минулому сезоні якраз перед зимовими святами пародію на Олексія Залевського. І його ексцентричні, ви знаєте, витівки, вони, ну, наскільки ми змогли, звичайно, що інколи е, дуже складно і важко переплюнути, перевершити самого дизайнера. І Олексій так подивився і сказав: ну, мені здавалося, що я більш кумедний, ніж ви мене показали.
Я считаю все-таки, что это должна быть интеллектуальная одежда. Вот. А, поэтому женщины такие достаточно жесткие, думающие, наверное, с взглядом в будущее.
Ukrainian Fashion в ефірі наймодніших подій. Вітаємо вас з мистецького арсеналу. Другий день українського тижня моди і на подіумі колекція від Христини Бобкової.
Think of when we were together. Like when you said you felt so happy you could die. I told myself that you were right for me, but felt so lonely in your company. But that was love and it's an ache I still remember.
Я очень люблю работать с формой, с конструкцией, и во- и лучше, чем в черном цвете. А, это сделать ни в другом, ни в любом другом цвете невозможно. В монохроме это все, ну, самый как бы благодатный материал. Я очень давно не делала черных коллекций, поэтому я думаю, что это, ну, была пора, мне очень хотелось.
You can get addicted to a certain kind of sadness, like resignation to
Марусь, зараз на подіумі колекція Христини Бобкової. Що скажеш? А, не депресивно?
Нет, но депрессивно, конечно, сезон осень, зим- э, зима — это очень традиционно, основной цвет черный, э, бесформенная, многослойная, мешковатая одежда, абсолютный унисекс. э, Главное — это комфорт и удобство. То есть э, э, плоский ход, э, э, ботинки, все как надо. Мне кажется, очень многим это подойдет и понравится в следующем сезоне.
Почему-то всегда ожидают от летних коллекциях светлых, цветастых, каких-то таких э, пляжных, а я такого не люблю и такое не делаю. Я вдохновлялась большей частью головоломками и танглами. Вот простыми такими вещами, которые, знаете, вот сцепливают, расцепливают. У меня были такие э, браслеты, если вы заметили, украшения в виде вот таких э, головоломок. В общем-то, коллекция для думающих женщин.
Now and then I think of all the times you screwed me over. But I made believing it was always something that I'd done. Now and then I think of all the times you screwed me over. But I made believing it was always something that I'd done.